Доброго дня, мої шановні глядачі. Додатково роблю відео про Херсонську область, окуповану та не окуповану. Щодо небезпеки для дітей з боку Російської Федерації у контексті військових дій з першого по восьме вересня дві тисячі двадцять третього року. Питання таке: яким буде початок навчального року для дітей, для школярів та студентів Херсонської області? Навчальний рік двадцять третій двадцять четвертий рік. Так, окупована Херсонська область. Дуже важка буде ситуація, пов'язана із нездатністю проконтролювати те, що може загрожувати дітям, а може загрожувати розсипання заліза. Ось так. І тут навіть ситуація може бути, знаєте, от щось зблизька, з близької дистанції може щось загрожувати школярам, дітям. Ну, маніпуляція. Тут іде маніпуляція з боку ворога, який намагається підманути людей, е, якби в такому плані, якби заспокоюють, що це не ми, це інші, ви знаєте. Тобто вони повертають ситуацію, намагаються на свою користь і зробити вигляд, що вони е, захищають. Але це, знову ж таки, йде маніпуляція і е, обман, брехня. Ось так. Ну і загроза є руйнування. Загроза є руйнування. Так, це була окупована. Тепер не окупована частина Херсонської області. Чи є загроза дітям? Та яка? З боку Росії в контексті війни на період від першого по восьме вересня включно. Як розпочнеться навчальний рік для дітей? Ну, якщо дослівно, свято е, псується тою загрозою з різних сторін, загрозою з повітря, свято псується. Ось так. А так взагалі є, є загроза з повітря, з акваторії моря, з водяного простору. Тобто ворог забирає можливість, є навіть загроза дітям. Учні, знову ж таки, карта учня, вона перевернута. Тому по можливості не ведіть дітей до школи, не відправляйте.
Не відправляйте дітей, будь ласка. Іде загроза, е, от, ну от, дронова загроза повертається проти дітей, і вона йде з, з акваторії моря. І ворог вже планує, ворог вже чекає на це щодо об'єднання усіх зусиль для того, щоб точково десь завдати шкоди. Будь ласка, будьте обережні і по можливості залишіть дітей вдома.